Лижній мікс, крем плюс екстра, вага п'ятнадцять кілограм, ціна сім євро за один кілограм. Так, перша у вас ось така, дивіться, яка класна жіноча лижня курточка, просто неймовірного кольору. В розмірі, так, розмір, де розмір? Ой, пропав розмір. Не пише розмір. Це у нас ес ем приблизно. Вона не йде велика, така маленька, мініатюрна. Далі, дивіться, які класні, великі штани, просто неймовірні. В розмірі п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Дивіться, які великі, вони просто більше за мене. Дуже класні, вони йдуть з бірочкою. Такі приємні на дотик, взагалі новенькі. Далі, дивіться, знову новесенькі просто штани. Дивіться, просто упаковані. Хоп. Ось так вони виглядають. Дуже класні, від Крейн. Прикольні взагалі. Далі в нас ідуть білесенькі штани. Дивіться, дівчата, які класні. Хоп, просто неймовірні. В розмірі сорок чотири. Вони такі стильові виглядають. Бомба. Далі ось така жіноча лижня курточка. Вона йде приталена. Так, розмір. Ну, це у нас есочка. Емочка може бути маленька така. Ось такі штани, вони йдуть з комбінезоном на е, ось такі підтяжечках таких. Так, розмір. Емочка. Дуже класні, теплесенькі. Такі щільні. Далі ось така лижня куртка. Просто які прекрасні курточки. І якість. Так, це у нас Елька. ікс елька. Можливо, навіть два ікс ель. Вона досить велика така. Не видно там на бірочці. Так, ось такі штани, дивіться, які класні. В розмірі п'ятдесятому. Просто новесенькі, так класно виглядають. Далі. Ось такі, вони вже йдуть такі прям плотні дуже. В сороковому розмірі. Ось так виглядають знизу. Нема манжетика, вони вільні. Далі. Ось така синя лижня куртка. Дивіться, яка класна, йде замочок на бік, дуже прикольно, стильово. В сорок другому розмірі. Тут є такі нарукавнички.
Також дуже зручно для пальчика є. Буде дуже теплесенько. Так, далі ось така жіноча класна куртка в розмірі сорок шостому. Це у нас ем ел іде. Дивіться, який класний принт. Рукава на манжетику і також знизу є резиночка, буде дуже теплесенько. Далі ось такі чорні штани в розмірі так, сорок другому. Вони досить такі великі. Далі ось такі білі штани. Тут іде м, поясочок з такими сніжинками милими. Хоп, ось так вони виглядають. Так, сорок два сорок чотири розмір. Далі, дивіться, які класні, білезні, прям, прям білі-білі, такий холодний білий. Розмір сорок вісім сорок два. Елічка. Це, напевне, від сорока двох до сорока восьми. Якось так. Далі, дивіться, які класні. Сині, великі штани. Так, емочка пише. Ось так виглядають. Знизу йдуть на манжетику, там є замочок. Так. Далі, ось такі чорні. Це, напевно, жіночі. Тому що вони маленькі. Сороковий розмір. Ось такі. Дуже прикольно виглядають, такі малесенькі. Далі. Хоп. Дивіться, яка класна куртка просто. Скільки тут кишень, взагалі бомба. Е, ікс ель-ка. Мені здається, що вона якась брендова. Далі. Ось такі штани, дивіться, які класні, реально, дуже гарні речі. Від Crane штани. сто сімдесят — сто сімдесят шість сантиметрів. І у нас тут залишається ось така куртка, нічого собі, в розмірі М, дивіться, яка крута. З поясом, дивіться. Дуже крута, чоловіча. Боже, тут так багато речей, як для п'ятнадцяти кілограмів, це просто дуже реально багато. Так, в розмірі ем ел наступні штани, вони такі йдуть комбінезоном, на підтяжечках. Хоп, ось так вони виглядають. Так, знизу тут така штучка якась, та як прорезинена. І останній, дивіться, який класний колір. Такі яскраві. Взагалі дуже класні, в розмірі сорок до сорока шести пише аж. Нічого собі. Все, ми розпакували з вами лотик вагою п'ятнадцять кілограм, ціною сім євро за один кілограм. Якщо він вам сподобався, а я впевнена, він вам сподобався, дуже вигідно, до речі, купити такий лижній мікс, то пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.